Так, друзі, всім привіт! У нас черговий призив. Як це називається? А, суперстихію, да. І дивимося. Ну, тут є досить таки непогані герої. Оце от новий вообще кром. А, відновлює 800. Ага, бла-бла-бла. І ще якусь каку. Ну, це всім, крім зелених. Ну, прикольно. Так, в мене є 9 печеньок, і давайте попробуємо подивимося, що у нас тут. Мені би оця от, звісно, не помішала. І оця от теж крутий шотер. Дуже. Але хочеться, звісно, когось нового. Типу оцього чувака. Погнали, подивимося. Алфі. В мене вже є один. Фас. Ладно. Угу. Я понял. Угу. Ай, блін. Чого я кручу именно на зелених? Були жовті, по-моєму, вже. Я там не крутив, бо в мене нема кого зеленого поставити в оборону. А дуже треба. Так, ну ще три призива. Понятно. Давно не записував відоси. Все, служба. Навчання якісь. Опа. Це непогано. Метка снижается на 43. Це непогано. Так, подивитися на нього в максимальних статах. Зараз я попробую його знайти. Цього вовчару. Так, зараз я нажму на паузу. Ось він, вовчара. <clears throat> Ну, досить непогані стати на 25-х емблемах вже 50% меткості. Ну, типа непогано. Я думаю, він мені зайде. О, але я спочатку прокачаю, типа, просто зламаю на перший злом і подивлюся, як він буде по відношенню до. Ну, це новіший герой, ніж Квінель, ніж Ікутурсун. Я думаю, що. Ну, коротше. Уї, круто. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ссылка на донат буде в описі під відео. Всім па-па!